Виплати по кредиту можуть бути призупинені для громадян, які мешкають на територіях, де тривають бойові дії, проінформували в уряді. Але останніми правками до цього закону уряд звузив умови підстав для подання заяви про заморозку чи скасування кредитного боргу. Зміни передбачають, що мешканці Харківщини, як і інших територій можливих бойових дій з відкритою датою, не зможуть просити кредиторів про призупинення стягнення боргів з тієї підстави, що їх нерухоме майно знаходиться на цих територіях.
Відповідно до пунктів 8.16 Закону про споживче кредитування якраз і встановлюється можливість звернутися до кредитодавця або нового кредитора із заявою про призупинення сплати кредиту. Тобто особи, майно яких просто знаходиться на території, яка віднесена до території можливих бойових дій і для якої не визначена дата припинення можливості бойових дій, мають сплачувати за кредитом. При цьому вони можуть звернутися за призупиненням кредитних виплат з інших підстав.
Банк може розглянути заяву громадянина щодо зупинення сплати за кредитом в разі, якщо нерухоме майно заявника розташоване на тимчасово окупованій території чи є пошкодженим внаслідок бойових дій або знищено ворогом.
Кредитор звільняє позичальника за договором про споживчий кредит, предметом забезпечення за яким є нерухоме майно, що відповідає ознакам, визначеним під пунктом 1 пункту 8, від обов'язку сплати грошового зобов'язання за договором про споживчий кредит на строк до 90 дня включно після припинення чи скасування воєнного стану в Україні або до дня подання підтверджених документів.
У разі неподання позичальником у визначений строк відповідних документів про виключення території, на якій розташоване підставне житло зі списку, де ведуться бойові дії, кредитор має право вимагати відновлення сплати грошового зобов'язання, яке було наявне станом на 24 лютого 2022 року, відповідно до умов договору про споживчий кредит.
Обов'язок сплати позичальником за договором про споживчий кредит, визначеним пунктом 8 цього розділу грошового зобов'язання, основної суми кредиту, процентів, комісій та інших платежів, крім випадків, визначених абзацом 3 пункту 9 та пунктом 12 цього розділу, поновлюється з дня отримання позичальником відповідно до законодавства компенсації від держави за пошкоджене або знищене внаслідок збройної агресії Російської Федерації нерухоме майно, що було предметом забезпечення за таким договором, або відновлення такого майна за рахунок держави, але не пізніше ніж через 180 днів після дня припинення чи скасування воєнного стану в Україні.
При наявності всіх підтверджувальних документів, сума нарахованих, але не сплачених за договором про споживчий кредит процентів, комісій та інших платежів за період з 24 лютого 2022 року до дати відновлення сплати грошового зобов'язання не підлягає сплаті позичальником та відшкодовується кредитору відповідно до законодавства за рахунок держави-агресора. Але позичальник зобов'язаний повідомити кредитора про отримання ним компенсації від держави за пошкоджене чи знищене нерухоме майно або про відновлення за рахунок держави пошкодженого, знищеного майна протягом 10 робочих днів з дня отримання компенсації або документального визначення такого майна відновленим. У разі неповідомлення про цей факт позичальник сплачує кредитору проценти, нараховані за договором про споживчий кредит за період такого прострочення у подвійному розмірі.
Позичальник протягом 90 днів після припинення чи скасування воєнного стану в Україні має право звернутися до кредитора із заявою про анулювання заборгованості за договором про споживчий кредит, який відповідає одночасно таким умовам. Перше. Предметом забезпечення за таким договором є знищене внаслідок збройної агресії Російської Федерації нерухоме майно, яке було єдиним місцем проживання родини. Друге. Станом на 23 лютого 2022 року заборгованість за таким договором не була просрочена більш як на 7 днів. Третє. Метою отримання кредиту згідно з договором є придбання, реконструкція чи будівництво квартири, житлового будинку.
Інші витрати кредитора, неотримані проценти, комісії та інші доходи, понесені ним внаслідок анулювання зобов'язань за договором про споживчий кредит, є упущеною вигодою та можуть бути відшкодовані відповідно до законодавства за рахунок держави-агресора. Яна Біляєва, Єгор Мікенін, Харьковские известия.